А зараз у нашій студії настав час зустрічати гостя, і сьогодні це професор психології, а тепер уже заступник директора Інституту психології імені Костюка Національної академії педагогічних наук України Олександр Музика. Олександр Леонідович, доброго ранку.
Доброго ранку.
От зовсім інша людина до нас прийшла, хоча коли глядачі подивились на екран, то це ж Олександр Леонідович Музика, а власне уже на слух сприймається зовсім... Ну, Олександр Леонідович,
Мені здається, що я залишаюся собою в будь-якій ролі.
так. Ми вас вітаємо з новим призначенням, з новим місцем роботи, але, знаєте, в мене зараз ем, виникає така асоціація, як в Олександра Олеся, із журбою радість обнялася.
Дякую, пані Олю.
Я думаю, що саме ну, цю, цей афоризм, цю стрічку можна застосувати до соціально-психологічного, до ваших викладачів, до ваших студентів. Особисто вам як зараз? Більше сумно чи більше радісно?
Ви дуже вдало процитували Олеся, тому що е, в Житомирі я двадцять чотири роки живу і працюю. Е, зокрема, десять років вже працюю на новоствореному соціально-психологічному факультеті. І, е, ну, безумовно, що е, трохи сумно, але, знаєте, коли життя відкриває нові можливості, то ними, мабуть, треба користатися. І, ну, тим більше, що у психології управління є е, таке поняття, така аксіома, може навіть теорема, бо доводили її багато людей, що, ну, на одній посаді затримуватися більше п'яти, а вже більше десяти років, мабуть, не варто, тому що за десять років людина може зробити все, що, то, що бажає. А потім, ну, вже гра на утримання, ви знаєте, воно як в футболі, вже нічого цікавого, гри цікавої вже немає. А коли поступила така пропозиція з Інституту психології, а для нас це, для мене це альма-матер, а для українських психологів це щось таке, знаєте, високе, пов'язане з авторитетом Георгія Силовича Костюка. І тут е, ясна річ, що це і почесно, але це дуже відповідально, тому що, власне, Інститут психології Академії педагогічних наук імені Костюка, ну, це провідна організація в галузі психології в Україні, і вона робить політику в галузі української психології.
Ну, перед тим, як ми поговоримо, можливо, трішки детальніше про вже ваше нове місце роботи, про ваші, можливо, плани на новій посаді, повернемося в минуле, адже у нашій студії, в нашій програмі ви були востаннє саме в той день, коли ви були уже офіційно е- Ну, була офіційна об'ява про те, що ви офіційний кандидат на посаду ректора Житомирського державного університету. Ці, і ми тоді з вами про це трішки сказали, і ви сказали, що для вас, в принципі, результат не має значення тоді. Тобто, як, яким будуть перебіг уже, дозволю собі таке політичне слово, виборів, результат вас, скажімо так, ви готові до будь-якого результату. Тим не менше, вже сьогодні ми з вами зустрічаємось, і ми знаємо, що ці вибори ви програли. Як ви загалом, ну, засмутилися? Тому що, ну, ця така, тому що для людини, яка, ну, ви, в принципі, переможець. Але поразка ось така, вона...
Ні, ну я не сприймаю це як якусь поразку. Просто я тоді казав, кажу, кажу зараз, я пропонував свою систему цінностей, яка виробилася на соціально-психологічному факультеті. Ну, очевидно, колектив університету е, не, е, ще не був готовий її сприймати. І, власне, я зітхнув з полегшенням, тому що ну, бути ректором університету, е, найкрупнішої такої установи е, в Житомирській області, в Житомирі, ну, це надзвичайно важко, і е, в мене ще є інші плани, яких я ще не виконав.
Так.
От це плани якраз пов'язані з науковою роботою. Так що роботи насправді багато є, і я там не припинив свою роботу на посаді декана, бо зараз ми розгорнули активну інформаційну кампанію, і, ну, слава Богу, поки що от можна подивитися по динаміці надходження заяв, то на соціально-психологічний поки що найбільше заяв, як було в минулому, позаминулому році. Тобто я якось не сприймаю ці посади, знаєте, як владу над людьми. Я е, сприймаю як служіння людям. А служити можна в будь-якій іпостасі, на будь-якій посаді і без посади також.
Ви в університеті Житомирському державному працюєте з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, а соціально-психологічний ви очолили у дві тисячі третьому, власне, тоді, коли він був створений. Тоді, коли створився новий факультет, в принципі, новий напрямок, ви думали тоді, що ось соціально-психологічний буде таким, яким він є зараз? У вас була вже конкретна стратегія, політика ось такого провадження новітнього, який ви вже зараз активно розгорнули, і це тримає, в принципі, рівень соціально-психологічного?
Е, бачите, я злукавив би, якби я сказав, що я так намітив такі плани, і вони всі ось таким саме чином е, зараз збуваються. Е, насправді був колектив, були люди, які е, були високі професіонали і потребували подальшого розвитку. Я створював умови для розвитку і для викладачів, і для студентів. І е, проекти нашого факультету якраз це і е, показують. І е, ви знаєте, що приємно? Приємно те, що е, оцінили цю роботу насамперед студенти, які голосують за соціально-психологічний своїми заявами. Вони до нас йдуть, у нас найбільший факультет в університеті. І оце от радує. Тому інформатизація, яка в нас запроваджена, Метод проєктів, от, розвивальні практикуми, люди, які працюють, яких ми залучаємо на наш факультет, все це сприяє тому, що абітурієнт нас знає, і не тільки з Житомирщини. У нас багато студентів із Київської області, з Хмельницької, з Вінницької, з Рівненської. От, так що мені здається, що напрям був обраний правильно, але життя воно постійно міняється, підкидає якісь нові варіанти, і е, керівник, він е, має, ну, вчасно зорієнтуватися і е, прораховувати, мабуть, не на десятки років вперед, а всього, знаєте, хороший шахматист, як кажуть, він не бачить кінця партії, він може бачити всього-навсього на три ходи вперед.
Так. Три, так, кроки.
От ми так і старалися робити, грати на випередження, думати про те, не які потрібні фахівці були двадцять-сорок років тому назад, а які фахівці будуть потрібні п'ять, десять, п'ятнадцять років в майбутньому.
Які будуть, так. Олександр Леонідович, ну перед тим, як ми будемо продовжувати нашу розмову, я б хотіла, щоб і наші глядачі, і вам зробити такий невеличкий подарунок у вигляді такого щоденнику вашого, вашої роботи у, на посаді ректора, тому що ви один на посаді декана, я перепрошую, ну бачите, можливо, такі обмовки вони...
На посаді декана даруйте.
Тому що, от, наприклад, чому я власне і обмовилась, тому що от у нас є такий статус, як у Михайла Поплавського ректора, співаючий ректор, то у вас статус такого молодіжного декана, який йде в ногу з часом, в ногу з своїм факультетом, і, власне, на це я хочу, щоб переконались.
Слава Богу, а я гадав, що ви покажете, як я там співав із студентами на сцені.
Ні, ми покажемо, як ви танцюєте.
Бо в мене, на відміну від Поплавського, є щось музичне, це прізвище.
Так. Ну, ми подивимося, як ви танцюєте. Олександр Музика у нас, можливо, не співає, але танцює. Будь ласка, увага на екран.
Два роки тому ми провели чудовий флешмоб, ми поставили рекорд України. Ми е, зібрали понад тисячу людей, які станцювали Якова. Е, цей танець е, щось особливе, він дає таку емоцію, яку не дає нічого, е, мабуть, інше. Ми всі зразу, всі разом сьогодні зможемо попробувати, що ми можемо.
Тоді танцюють всі соціально-психологічний, да?
Для того, щоб уявити, як виглядає барвистий килим з тюльпанів, житомирянам у ці дні варто відвідати Державний університет імені Івана Франка. Там викладачі і студенти соціально-психологічного факультету створили справжнє тюльпанове поле. І вже кілька років ці чудові квіти сповіщають про прихід весни.
Я щороку боюся, коли зима, коли морози, коли відлига, потім знов морози. Я боюся, як же ж розквіту, розквітнуть наші тюльпанові серця. Бо коли дивитися зверху, там чітко видно два червоних серця на такому лососевому фоні. Це викладацьке серце, студентське серце соціально-психологічного факультету.
Такой потрясающий э, начальник у нас, але не, я, я уеду обратно в Америку, і мені не, не треба хвалити вас просто так, але цей факультет – це висота. Я працювала не тільки у нас на факультеті, а й в інших факультетах. І це, це майбутнє університету і освіти в Україні.
Крокувати в ногу з часом та потребами цифрового суспільства намагаються на соціально-психологічному факультеті Житомирського державного університету імені Івана Франка. Факультет значно спростив свою повсякденну організаційну роботу, створивши інтернет-систему управління навчальним процесом «Універсум». Про автоматизацію системи освітньої галузі на прикладі одного факультету сьогодні і поговоримо.
Все, що може бути автоматизовано, повинно бути автоматизовано. Все, що полегшує людині роботу, має бути використане. Ось ми намагаємося це робити на факультеті.
До майбутньої професії має бути як мінімум двадцять запитань і двадцять відповідей, переконує професор, декан соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка Олександр Музика. І одним із допоміжних профорієнтаційних засобів для майбутніх вступників є тест. І хоча результат найкращого тесту становить лише десять відсотків, його основна мета – це насамперед психологічне налаштування майбутнього вступника. Власний профорієнтаційний тест розробив і пан Олександр, а двадцять п'ятий ліцей став першим навчальним закладом, де його було апробовано.
Тест
Не е, призначений для того, щоб е, робити вибір за вас. Вибір робить кожен, то його власна відповідальність. Але тест допомагає розібратися в собі, і я думаю, ну, відсотків на десять-п'ятнадцять, можливо двадцять, він мінімізує помилки, які можливі при виборі професії.
Під час цвітіння сакури у Японії всі намагаються туди потрапити, щоб насолодитися швидкоплинністю весняної краси. Житомирянам, аби помилуватися квітами цього дивовижного дерева, не обов'язково вирушати до країни сонця, адже біля Житомирського державного університету імені Івана Франка вже кілька весен радує викладачів, студентів та гостей цього навчального закладу своїм ніжним розовим цвітом сакура.
Наші студенти вирішили ну, не просто десь там милуватися на сайтах сакурою, милуватися в Ужгороді, а вирішили сакуру імпортувати. Причому імпортувати не із Японії, а ми імпортували із село Троща Чуднівського району. Студентка Інна Онищук привезла двадцять саджанців дикої черешні, на яких ми прищепили сакуру.
Ну, ми повертаємося до нашої студії. Я хочу нагадати, що сьогодні її гостем є заступник директора Інституту психології імені Костюка Національної академії педагогічних наук України Олександр Музика. Бачите, ще не можу звикнути до вашої нової посади, тому мушу читати.
Я ще теж. <laughs> Я ще теж.
Ну, така ось ми намагалися Олександра Леонідовича показати в ось цьому такому дайджесті невеличкому, охопити, можливо, ту сферу, різні ті сфери діяльності, якими ви займалися, будучи на посаді декана соціально-психологічного. Це були і проекти такі освітні, наукові, і, власне, такі, як висаджування тюльпанів, висаджування, прищеплювання сакури. Будь ласка, можливо, прокоментуйте, додайте, що ми не врахували, але чого було ще багато.
Бачите, Олю, мабуть, мало зроблено, мені здається, але це двадцять чотири роки життя і час Нашої передачі не дозволить все згадати, але ви зробили дуже гарну, гарну таку фільмографію, таку нарізку із різних телесюжетів, які були у нас. Тому що я вважаю, що сучасний університет – це не тільки виучування на пам'ять книжок, а це формування у студентів активної громадської позиції. І наші виставки «Сім картин на сьомому небі» і спілкування студентів з художниками, ну це ж теж дещо. Це наші проекти розвивальні, де ми залучаємо ну, таких знакових людей Житомира, як Володимира Шинкарука, Марину Поплавську. Та бувають у нас часті гості зараз і не тільки житомиряни. Буває у нас Ніна Матвієнко, наприклад, Степан Процюк, такий відомий український письменник, психолог з Івано-Франківська. Тобто ми виходимо за межі Житомира і виходимо і, і цими тюльпанами, і цими сакурами також, тому що люди, коли дивляться на нашу сторінку в інтернеті або десь в соціальних мережах, студентські сторінки, мою сторінку, то е, виникає маса питань і прохань навіть, щоб ми там цими тюльпанами чи сакурою ділилися. Ми, звичайно, ну, те, що можемо, робимо е, і ділимося, але це ж не основне, е, щоб воно було там десь в когось в присадибному господарстві. Основне, що на території університету в Житомирі е, до п'яти тисяч тюльпанів цвіло. На жаль, до речі, про тюльпани. Тюльпани, мабуть, е, треба зробити два-три роки перерви з агротехнічних міркувань. Тобто вони вже там шість років і більше на одному місці рости не можуть, а іншого такого місця, мабуть, немає. Думаю, зробимо перерву. Зате сакури, сакур кількість збільшилася і вони цвістимуть. Це наукові проекти. Ну, наукові проекти е, теж ми ж досліджуємо ціннісну свідомість обдарованих людей і знайомство з обдарованими людьми Житомирщини. Ну, Яків Антонович Артемчук – це людина, яка справила на мене колосальне враження. А Ніна Мірошниченко, відома селекціонерка, колосальне враження. Та Михайло Гузун. Та що казати, на Житомирщині маса дуже талановитих людей, і це, ну, мабуть, основне, що оцей мій сум якийсь такий ностальгічний уже породжує. Але Київ, Житомир, вони ж близько, я думаю, що будемо спілкуватися, будемо досліджувати.
Поруч, так.
Ну і студенти. Ви знаєте, студенти настільки, ну, сприйнятливі, настільки відкриті, настільки готові до розвитку, настільки готові до е, тих змін, які у нас дуже так швидко відбуваються, що е, от основне, за чим буду сумувати, очевидно, за студентами, тому що інститут імені Костюка – це науково-дослідний інститут, студентів там немає.
Так, немає.
Але думаю, що десь візьму чи в університеті Шевченка якийсь курс, чи в Драгоманова.
мої альма-матер. Бо спілкування із студентами, як і з учителями, для яких я весь цей час викладав в інституті післядипломної освіти, це, розумієте, оці категорії людей, це зараз найрозумніші, найінтелектуальніші, найперспективніші категорії людей, студенти і вчителі, от на них зараз ще тримається країна. І у них точка росту, у них перспектива цієї країни. Тому обмежити себе в такому спілкуванні я не можу, мабуть, і не буду.
Олександре Леонідовичу, тим не менше, Інститут психології імені Костюка для вас не новий, адже саме там ви закінчували аспірантуру у свій час. Тому як ви практично прийшли...
Альма-матер, альма-матер, тим більше, коли я навчався, ну тоді ще був інститут імені Горького, а не, не університет Драгоманова, то половина моїх викладачів це були співробітники Інституту психології.
Так. Угу.
Тому і зараз там працюють мої одногрупники, мої однокашники. Тому це для мене не є якесь таке, знаєте, чужорідне середовище. І мені приємно, що там мене саме оці люди, які мене ближче знали, ну, дуже позитивно сприйняли. Зараз пропонують якусь допомогу, пропонують проекти спільні. Я думаю, що е, час покаже, як успішно чи не успішно ми там будемо справлятися з цим усім. Ну, але щось в мене таке передчуття, що успішно.
Ну, я думаю, воно не даремне це перечуття, тому що, бач, дивлячись у ваші очі, у вас очі зараз людини, яка дійсно от почала щось нове у своєму житті. Тобто такі, такі, ну ви не такі, як завжди були в нашій студії, коли ми з вами спілкувалися, але якщо, ну, от, не будучи йти за власними відчуттями, запитаю, все ж таки для вас нова робота, нове місце роботи – це початок нового чи продовження уже набутого того, що ви здобули?
Бачите, хтось сказав, досвід – це не те, що було, це те, що залишається. От це мене і запросили на цю роботу, бо є досвід успішної роботи на соціально-психологічному факультеті, його знають в Україні, і за кордоном трішки знають.
Так, тому що
От, і ну, зараз Інститут психології потребує людини саме з таким досвідом. Я буду робити все для того, щоб ті кращі надбання, які тут виникли в Житомирі, в Житомирському державному університеті, на соціально-психологічному факультеті, якомога швидше реалізувати в Києві.
реалізувати.
Ну і ясно, що треба йти далі, бо то всеукраїнський рівень, і там інші можливості, і інші завдання. І, звичайно, я, як будь-яка інтелігентна людина, сумніваюся і в своїх силах, і в своїх можливостях.
Але очі бояться, руки роблять. Будемо старатися, будемо працювати.
Ну, скажу нашим глядачам, що Олександр Леонідович Музика вже на новій роботі вже аж два дні, наскільки я знаю, вже офіційно ви так, десь вже два дні.
Ну, десь так. <laughs> Десь так.
Як вам атмосфера? Ви ще звикаєте, чи ви вже, можливо, ну, приступили до якогось нового, чи у вас ще поки що момент знайомства?
Мало часу, Олю, мало часу, момент знайомства, там це наукове середовище, воно доволі таке консервативне в хорошому розумінні, і там не треба поспішати. Треба вивчити ситуацію, зважити, порадитись. Ну і, власне, ну, там не треба робити якісь дії, які грали б на якусь публіку, на якийсь піар. От, там треба просто працювати для людей, а це робота така монотонна, важка, повсякденна. От, і за два дні нічого не зробиш, за рік нічого не зробиш, навіть за два роки. Десь через два роки, я думаю, що будуть якісь певні результати.
Що ви вже потім з нами поділитеся якимись планами?
Ну, я сподіваюся, я сподіваюся, що в мене будуть проекти спільно із тими житомирськими е, гімназіями, школами, е, центрами, е, от, з якими ми співпрацювали і до цього е, факультетом.
Так.
Тепер, можливо, це буде робота на всеукраїнському рівні, е, з якоюсь підтримкою е, уже на рівні Академії педагогічних наук. Тому я думаю, що у нас буде, будуть приводи зустрічатися, і не останній раз ми сьогодні з вами спілкуємося в студії.
Ну і таке на сам кінець питання, Олександр Леонідович, все ж таки, ну ви, я так розумію, що поки що поєднуєте роботу декана на соціально-психологічному, ні?
Ні, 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 я не поєдную, ні.
То тоді питання того, можна вже зараз сказати, хто ж очолить соціально-психологічний?
Ні, я не знаю це питання до ректора, тому що от він бере на себе таку відповідальність е, призначати керівників.
Угу.
Е, ну і не до мене питання, ні.
Ну, ми дякуємо вам за зустріч. Дякуємо, що ви е, прийшли з вашим уже в такому новому, в новій, в новому статусі, в новій, в новій якості, прийш-, приїхали все-таки в свій робочий день, але все ж таки трішки пожертвували Києвом заради нашої ранкової програми.
Ну, та, та, так воно виходить, я ще встигну на роботу, сподіваюся, <laughs> сьогодні.
І, можливо, у вас є так. Е...
От, але я е, зараз пригадую, я багатьох житомирян пригадую, людей пригадую. Зараз пригадую чоловіка, якого вже немає, на жаль, в живих кілька років, Яків Антонович Артемчук, видатний житомирський винахідник, який перевернув мою свідомість, який, е, ну, слова якого просто для мене стали якимось дороговказом. От я Працював, досліджував його, коли працював над кандидатською дисертацією.
Угу.
От, і я його якось запитав, кажу, як Іван Антонович, от як, як ви ставите собі цілі, як ви до них йдете, от ви стільки всього зробили, ви така заслужена людина. А він каже, та ні, я не ставлю ніяких е, таких, знаєте, далекосяжних планів. Я просто стараюся робити свою роботу на сто десять відсотків. А потім, каже, і нагороди, і звання, і, і воно приходить само собою. От я, е, я надію, що я сповідую, люди скажуть саме ці принципи, бо я проти такого телеологічного підходу, проти такого цілепокладання, постановки цілей, просто за те, щоб просто робити свою роботу, і тоді не буде фрустрації від того, що якоїсь цілі не досягнуто, а буде задоволення від того, що робота вдається, що е, люди задоволені. Ну, та й, власне, і все. Сприяти якомога більшій кількості людей і бути якомога ближчим до землі. Ось дві умови для щастя, їх визначив ще Епікур, а я під цими словами підписуюся.
Ось така от формула успіху невеличка від Олександра Леонідовича. Ну, ми вас вітаємо, ми щиро, як земляки, за вас раді, хоча і не будемо приховувати суму такого невеличкого, але все ж таки успіху вам на вашому новому шляху. І я думаю, що ви не забудете свою рідну Житомирщину, нашу студію ранкову, і будете приходити вже в якості гостя такого за меж Житомирської області, тим менше ділитися і прославляти Житомирщину за, на українському.
Дякую, Олю, дякую і до побачення. До побачення.
А нашим глядачам нагадаю, що гостем студії сьогодні був професор, заступник директора Інституту психології імені Костюка Національної академії педагогічних наук України Олександр Музика. Наш ефір триває.